Попаливши сезон каміном, скажу наступне. Ідеальна комбінація економії — це все ж таки наявність автоматики та регулятора тяги. Дивіться. От зараз горіння яке, да? Розпалив, як завжди, зверху. <laughs> Дивіться. На 20 паскалях регулятор працює. Так що для показу. І автоматика брунеровська. Бачите, так, чуть уже прикрила. Ще додатково ми ще зробили механічний дросель для того, щоб якщо там, наприклад, не стало світла, там ще, щоб не йти сюди, нічого не відкривати, можна було оцей регулятор, він виведений в будинок і не можна відкрити. Бачите, тут дросель силіконовим ущільнювачем.